Я народила третю дитину, але цього разу це мій сайт-магазин. Щиро запрошую вас його відвідати. На сайті ви знайдете всю необхідну інформацію про мене як майстра, мій шлях і чим я можу бути для вас корисною. Тут є три основні сегменти моєї роботи. Перше – розклади на картах Таро. Вони поділені за сферами життя, тож ви легко зорієнтуєтесь і оберете саме той розклад, який потрібен саме вам. Друге – це квантові регресії та енергопрактики, які допомагають глибоко працювати з підсвідомістю та змінювати старі програми. І третє – кармотерапія. Я допомагаю побачити причинно-наслідкові зв'язки у вашому житті та відкрити нові можливості для розвитку. Окрім цього, ви знайдете статті, історії клієнтів, відео і текстові відгуки, які я зібрала за 4 роки своєї роботи. Тож заходьте, обирайте, знайомтесь і відкривайте для себе новий рівень трансформацій. Від усього серця запрошую.